Всім привіт! Я зараз зроблю огляд свого робочого місця. Що тут є і навіщо воно. І так, в нас тут стіл для роботи стоячи. Ось він такий у нас немаленький. Давайте, може, навіть якось так. Коротше, 1900 мм на 800 мм і товщина 36. Це щодо стільниці. Ось така у нас, не пам'ятаю назву, щось на типу Сорано, Феррера. Коротше, колір цікавий. І під дерево доволі приємно сприймається. Навіщо воно таке товсте? Щоб витримував все те, що на нього ставиться, закручується струбцинами і так далі. В особливості ось є екрани, і кожен з них приблизно 20 кг. Тож, плюс інші різні речі, потрібно це якось витримати. Так, цей стіл, він підіймається, опускається. Зараз він в мене під те, щоб бути стоячи. Ми можемо його ось опустити, є пам'ять. І ось воно у нас приходить до режиму сидячи для мене. Коли я працюю сидячи, то використовую ось цей стіл Salli SwingFit. Воно нахиляється вперед, назад, вправо, вліво. Ось ці частини вони налагоджуються, можна змінити відстань. Доволі цікавий варіант. Може бути незвично, особливо на початку. Але оскільки я все одно на велосипеді, то плюс-мінус <laughs> щось таке для мене нормально. Якщо будете собі брати, то дивіться по ситуації, може, перший місяць <laughs> потрібно буде звикати. Коли я стоячи щось роблю, то я використовую ось таку дошку. Воно гнеться, тут масажні елементи. І для мене це така економ доріжка для ходьби, але доволі цікаво. Плюс легко рухати, тобто взяв, коли потрібно постояти, навіть ногою підтягнув, убрав. На відміну від доріжки, значно простіше це якось рухати.
Є інші варіанти, там всякі дошки для балансування, але ось це для мене доволі гарний варіант. Стіл можна опускати ще нижче, можна підіймати ще вище, тобто можна і за звичайним стулом сидіти, все буде нормально. Тобто навіть якщо ви не дуже часто будете стояти, вам все одно може бути це корисно, бо ви під себе можете підналаштувати цю висоту. Навіть можна підняти дуже високо, ну, відносно там, 120 з чим-то сантиметрів. Ага. Ось. І взагалі, як машину підняли. Доволі теж іноді мені це було потрібно, коли я на тренажері був за цим столом. Так, давайте повернемо. Воно вже працює десь приблизно 3 роки. Тобто воно було по більшості взято ще в кінці 2021 року. Працює плюс-мінус нормально. Коли було виключення світла, то тоді, на жаль, щонайменш іноді доводилося перезавантажувати налаштування, тобто пам'ять збивалася. Це не дуже приємно, але воно продовжувало працювати і це окей. Далі, що тут у нас ще є такого цікавого? Щодо стула. Тут надягнутий чохол, бо, скоріше за все, ви хочете, щоб те, що там знизу, воно попрацювало вам більше часу, тож, ну, він коштує набагато <laughs> доповнення до цього стільця, тож краще взяти якийсь чохол, якщо будете таке брати. Далі, ось ця підставка. Що мені в ній подобається? Воно по факту розширює вам доступне місце. Це приємно. І, як ви бачите, цей аксесуар, він сподобався не тільки мені, а й коту, бо він його подер, на жаль. Але плюс-мінус працювати можна. Щодо використання. З клавіатурою все окей щодо рівня висот. А ось з мишею є складності. Тобто, щоб якось нормально використовувати, мені довелося підняти рівень висоти миші, тоді воно краще. Але в цілому скоріше задоволений. Єдине, що тут щось більш краще потрібно підібрати. Ну і ходити з ним теж плюс-мінус нормально.
Йдемо далі. Так, монітори. Навіщо стільки? Ось, і що воно таке? Це, ну, ті, що три монітори зверху, кожен з них 42 дюйми, це 4К. Тобто в якомусь сенсі це один з таких екранів, це як один той, що знизу. Знизу 21 дюйм Full HD, там 1920 на 1080. Тобто сумарно це простір десь 13 Full HD моніторів. Навіщо таке, чувак? Тому що так реально зручніше. Моя діяльність — це розробка програмного забезпечення, проєктування подібних речей, ось різні речі, пов'язані з кібербезпекою в тому числі, і мені іноді потрібно працювати з великою кількістю коду, з графіками, всякими там діаграмами, документацією. Тож можливість розтягнути це на весь екран, воно дуже зручно. Плюс те, що можна вертикально якусь документацію закинути, чи сайт відкрити. І навіть коли там full-stack розробка йде, що потрібно щось по фронту поробити, теж сайт відкрив і поряд там великим відкрив окно відлагодження. В середі розробки теж зручно мати можливість відкрити багато цих файлів з кодом одночасно, плюс там вікно з дебагом. Реально крута річ. <laughs> Я коли спочатку брав, думав, що я просто це розділю на 4 частини, ну ось як приблизно ось це термінал 1, і буде 4 таких вікна, але ні. <laughs> Шляху назад, скажімо так, немає. Окей, також документація, там музика, логи, якісь нотатки можна вивести. Плюс, коли робиться чи презентація чогось, чи запис відеоуроків, це теж доволі зручно. Тобто в мене цей нижній екран, так, це екран, він стоїть вверх ногами, але налаштування, щоб воно було перевернуте. Чому так? Щоб його можна було, ну, під ці екрани поставити. І саме на ньому транслюється те, що записується, бо, як правило, Full HD у тих, хто дивиться, чи для записів. Тут трошки такий обхідний маневр з втулками, щоб воно трималося, але працює. <laughs> Далі, що в мене тут? Взагалі, ось що стосується стола, всіх підтримки, Дошки, стілець. Ну, здається, все. Це бралося в компанії ErgoPlace. Доволі гарна підтримка, ціни приємні, ось там стільниць можна вибрати з купи різних варіантів і йдуть на зустріч, якщо потрібні якісь кастомізації. Тож дуже раджу. Монітори Dell 4230Q, там є і більш, так, 4320Q, є і більш новий варіант, зараз вже вийшов. Але на той момент ще були доступні хіба що ці. Далі комп'ютерні очки від фірми Gunnar, плюс в тому, що вони якби гарно ізогнуті, я дивився в іншому магазині, і там тільки вони пласкі, не так зручно. А з цими, ну, якщо є можливість, то я краще буду працювати з ними. Дуже приємна штука. Так, навушники вже трошки втомилися, але приємні на дотик. Все ще працюють, на звук для мене просто шикарно. Meze 99 Classic теж, якщо комусь цікаво, дуже раджу спробувати. Але без мікрофону, бо він мені не потрібен, бо мікрофон як окреме обладнання. Коли записую відео, то, як правило, десь тут може ставитись той телефон, з якого я знімаю. На щастя, у Google Pixel він може під'єднуватися прямо як вебка, і воно знімає набагато краще, ніж звичайна вебка. Плюс обладнання для світла. Ось <laughs> такий світильник з підтримки для монітору і просто світильник, бо не знайшов на той момент щось настільки високе, щоб воно могло підійматися за межами цього. Скляночка з водою, бо гідратація — це важливо. Цей для кісті, щоб можна було розминати Powerball, але по факту не так часто до нього добираюся. Різні лего-фігурки з Iron Man, з Зоряних війн. Ну, прикольно, трошки спогади з дитинства. Ну і по факту іноді навіть цього простору не вистачає, бо ось ще поряд місце зайнято під різні там деталі і таке інше. Там. І Якщо вам потрібно чистити багато чого, <laughs> ось є ще такий прикольний агрегат, лістодув, скажімо так, але на одиничці можна і поздувати пил з різних місць, в тому числі ось ту джимбу, щоб її почистити, бо там вузькі місця можна просто продути ось такою річчю. І комп теж можна продути, але будьте обережні з вентиляторами, краще не задувати постійним потоком повітря, будьте акуратні, щоб не спалити все там. В цілому, мабуть, це все. Навіщо взагалі цей стіл для стояння? Чи потрібно воно? Ну, для мене я скажу, що воно потрібно, ну, воно корисно. <laughs> Тому що у вас є можливість не тільки там, не знаю, 8 чи скільки у вас там годин сидіти, а у вас є можливість відносно просто взяли, постояли, там ще включили якусь приємну музичку, не знаю, там умовно YouTube Music чи щось подібне. І такий собі, як діджей, можна навіть на джимбі умовно потанцювати. Вже якось розім'яли кісточки і знизили ризик деяких захворювань. Іноді, якщо ви щось презентуєте, записуєте, то теж може бути більш приємно, ну, вам може бути простіше спілкуватися, коли ви стоїте, там, розправивши плечі і так далі. Якщо ви не сильно часто плануєте стояти, то іноді висота стола, яка по замовченню, ну, звичайного стола, вона не дуже вам підходить. А з цим регулюванням ви можете підналаштувати саме під себе. Якщо будете брати стол для роботи стоячи, дуже раджу, щоб у вас був пульт хоча б з двома кнопками пам'яті, тобто, умовно, режим, де коли будете стояти, режим, коли ви будете там сидіти, ну, сидіти, стояти. Хоча б таке, щоб було простіше переключатися. І якщо буде вибір між електричним підйомником чи ручним, є ручні також, беріть краще електронний, бо інакше ви, скоріше за все, задовбаєтеся крутити те, що там підіймається. Бо вам потрібно, щоб це підіймалося якомога простіше.
Ще плюсом буде перевірка, щоб коли опускається стіл, щоб якщо воно зустріло як щось не те, то щоб воно зупинилося. Не пам'ятаю, як це називається, але всяке буває. Тож, хай буде такий захист. Щодо аксесуарів ще. У мене ось такий ад з кабелями, як будто павук тут погрався. І комп'ютер по факту на окремому столі. Може мати сенс взяти якісь аксесуари з керування цими кабелями, але дивіться по ситуації, наскільки у вас там точно не буде нічого змінюватися і гарно це пропонувати. В цілому мені воно не заважає, тож, ну, якби окей. Є аксесуари для підтримки компа, але в мене корпус доволі тяжкий, <laughs> і, скоріше за все, і далі будуть не легше. Там один кулер важить, мовно, під 2 кілограми, щось таке, бо Noctua. І ті підтримки, які я бачив, в них комп чи не влазить. Ну, ось, до речі, щось таке. Він туди чи не влізе, чи він, скоріше за все, там впаде, чи вирве все зі стола. Тож я з цим би не ризикував, але може бути нюанс, що потрібні будуть більш довгі кабелі для того, щоб стіл міг рухатися весь діапазон. Якщо у вас стіл буде стояти на столі, це може бути простіше, але в мене це не варіант, бо місце і так зайнято. Якщо на полу, то, ну, враховуйте цей нюанс. Може, потрібна буде якась підставка десь поряд, де зможе саме комп стояти. Мабуть, це все. Дякую, що подивилися. Будьте здорові, займайтеся фізкультурою, організуйте свою працю так, щоб вона була більш ергономічна і в тому числі допомагала чи не дуже заважала <laughs> вашому здоров'ю. На все добре.